Вивчай Україну. Представникам архівних відділів Хмельницької області презентували міський проєкт, який вже протягом 4 років виховує в молоді почуття патріотизму та любові до української мови та культури.
Хочемо, щоб ті люди, котрі є активними на теренах Хмельницької області, вони так само були залучені, були дотичні до таких проєктів, щоб проєкт дійсно розвивався і учнівська молодь, студентська молодь, відповідно, учнівське студентське самоврядування були задіяні в таких проєктах, котрі якраз і сприяють формату провадження програм по теренах Хмельниччини, а саме націопатріотичне виховання.
У рамках проєкту «Вивчай Україну» учні та студенти зустрічаються з митцями, громадськими та політичними діячами, волонтерами та військовослужбовцями. Заходи відбуваються не лише у Хмельницькому, а й у селах тергромади.
Ми обов'язково спілкуємося на тему героїків, ми показуємо шлях тих людей, які сьогодні не тільки боронять Україну, але є і таким належним підґрунтям на рівні громад.
Метою проєкту є показати молоді, що є наша історія, що є в нас видатні люди, які творять цю історію, вони поспілкувалися з ними, щоб вони надихнулися цією ідеєю.
Аби перейняти досвід у колег, на захід завітала Галина Загородня. Жінка говорить, заходи із національно-патріотичного виховання планує впроваджувати і в громадах Хмельницького району.
Ми збираємо фонди особового походження знаменитих людей, вихідців від нашого району, які проживали або які проживають. І у нас є багато також учасників бойових дій, фонди особового походження. Популяризація української мови – це була, є і буде завжди у нас на першому місці, того що ми українці. І наша історія – це історія народу, як то кажуть, хто не знає історії, той не любить свій народ і свою мову. Потрібно любити мову, плекати її. Мова і пісня – це в нас воно йде, як то кажуть, з діда-прадіда. Це наш скарб української нашої нації.
Під час заходу з 70-літнім ювілеєм привітали подільську поетесу та учасницю проєкту «Вивчай Україну» Ніну Шмурікову.
Слово – це зброя, ви знаєте, Леся Українка це ще коли сказала, і вона нам заповіла, що слово – це зброя, і це величезна зброя. Бо якщо на фронтах наші воїни закривають нас своїми грудьми, закривають зброєю в руках і своїми життями, то письменники, інші люди, які можуть долучені до слова тим чи іншим способом, методом, вони теж проявляють свій патріотизм і так само впливають на наші уми, особливо на дитячі.
Своєю творчістю, сповненою патріотизмом, поетеса нині ділиться із поколінням, що підростає.
Пророста наша доля крізь шрами, рови, зеленіє й розквітне, немов рута м'ята, Україно моя, що б не сталось, живи.
На врожаї рясна, на героїв багата.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.